Усім привіт! З вами Сергій, і ми продовжуємо серію коротких відеоінструкцій по налаштуванню системи Balance+. В минулому уроці ми налаштовували лист категорії. Сьогодні ми будемо працювати з кнопкою «Продаж», а саме її налаштуванням через контрагенти. Відкриваючи лист контрагенти, ми бачимо з лівої сторони невеличкий блок з назвою компанії та загальним балансом по рахункам. Зверху функціональні кнопки та кнопку «Довідка». Довідка завжди буде зображена на листах. Вона несе в собі інформацію саме по тому листу, на якому вона розміщена. Інформація там буде в текстовому і відеоформаті. Так, давайте попрацюємо з кнопками. Так, кнопка «Контрагент». Натискаючи її, ми можемо додати контрагента, вказавши назву, контактну особу, телефон, пошту, місто, вулицю та коментар. Після чого зберігаємо, всі дані збережуться. Кнопка «Реквізити». Ми не додаємо реквізити саме до контрагента, конкретного контрагента. Ми вибираємо контрагента, до якого додаємо реквізити. Реквізити можна додавати декілька для одного того ж самого контрагента. Вид юридичної особи вказуємо ФОП чи ТОВ, саме юридичну особу, адрес реєстрації, ЄДРПОУ, ІПН, IBAN рахунок, МФО і банк. Зберегти. Можемо змінити назву контрагента. Для цього ми вибираємо контрагента, нажимаємо «Змінити». Все, назва контрагента в нас змінилася. І тепер в системі скрізь, де відображалося Сергій, тепер буде відображатися як Сергій Приступа. І так, давайте тепер більш детальніше розглянемо нашу основну панель, де відображена вся інформація по контрагентам. Як ви вже звернули увагу, панель розділяється на таких дві частини, відмічені різними кольорами. З правої частини цю ділянку ми можемо редагувати, вона відмічена таким світлішим кольором. Редагувати мається на увазі, ми можемо вручну змінювати дані, просто стираючи їх. Ліву частину ми редагувати не можемо. Щоб змінити назву контрагента, ми працюємо з кнопкою «Змінити назву». Загальна заборгованість і протермінована заборгованість рахуються автоматично, їх змінювати не потрібно.
Юридична особа за замовченням. Ми можемо вибрати юридичну особу за замовченням, якщо у нас їх декілька. Це зручно для того, щоб кожного разу не вибирати певну якусь юридичну особу. За замовченням завжди буде в нас використовуватися одна і та ж. Тут також ми можемо, на даний момент у нас немає даних по юридичним особам. Коли вони будуть, ми можемо їх змінювати теж вручну. На цьому все. Зустрінемося в майбутніх відеоуроках.